Повітряні пампушки з культовою кулькою крему зверху. Італійські БОМБОЛОНІ, котрі майже не відрізняються від наших пампушків, хіба розміром та начинкою. Такі пампушки традиційно наповнюють вже після випічки заварним кремом або нутелою. Я ж вирішила використати джем для начинки, і було дуже смачно. Із цього самого тіста готують також пиріг із заварним кремом або нутелою, котрі я замінила на макову начинку. Пиріг, звичайно, випікається в духовці, тоді як пампушки традиційно смажимо на олії. Для приготування тіста я беру 400 мл приємно теплого молока, 40 грамів пресованих дріжджів, котрі потрібно подрібнити та розмішати разом із молоком до однорідності. Всипати 150 грамів цукру та розмішати. Влити 150 мл рослинної олії без запаху, в мене соняшникова. Всипати 10 грамів ванільного цукру і додати цедру одного апельсина, натертого на середній терці. Апельсинова цедра – це не тільки ароматизатор, але ще й чудовий барвник. Всипати пів чайної ложечки солі. Сіль я додала відразу до яєць, тому не видно, як я її всипаю. Виливаю 4 яйця, котрі попередньо можна було розбити, і розмішати все ретельно вінчиком до однорідного стану. Залишається вмішати в тісто борошно. Я попередньо просіяла 1 кг 100 г борошна, котре додаю до тіста порційно, в невеликій кількості, ще раз просіюючи та ретельно розмішуючи кожного разу. Щоб бути більш точною, принаймні 3 рази просію по 2 столових ложки борошна і розмішую тісто так, щоб утворилася однорідна паста. Консистенції, скажімо, густої сметани. А вже після цього можна всипати більшу кількість борошна та легенько замішати. Ніби загорнути рідке тісто в борошно. Таким чином воно менше буде липнути до рук під час замішування тіста. На робочий стіл висипаю залишок борошна та викладаю зверху на нього тісто. Тісто достатньо рідкувате, просто загорнуте в борошно. Я ще раз зараз загорну його в борошно просто на столі і почну легенько вимішувати. Замішавши трішки тісто, відчувається, що воно починає липнути до столу.
В цьому випадку потрібно знов трішечки підсіяти борошна на стіл. Тісто дуже м'якесеньке, замішується легко. Час замішування дріжджового тіста буде мінімум 6 хвилин. В кінцевому результаті тісто буде м'якеньким, компактним та гладким за своєю структурою. І має ледь-ледь липнути до столу. Взагалі, в оригіналі італійські пампушки БОМБОЛОНІ готуються із двох видів борошна. В однаковій пропорції використовується борошно твердих сортів Манітоба та борошно вищого гатунку. І таке тісто піднімається достатньо довго, близько 3 годин. Я використала традиційно борошно вищого гатунку, і моє тісто підходитиме 1 годину. Я розділила тісто на дві частини, котре накриваю рушничком та ставлю в тепле місце, щоб воно підійшло. Тим часом я приготую начинку для макового пирога. Мак у мене покипів хвилинки 4-5. Потім, виключивши вогонь, я накрила його кришкою для того, щоб мак трішки набухнув. Як бачите, води залишилось дуже мало, котру, зрештою, все ж таки потрібно відсідити. І потім мак я змолола на м'ясорубці. До родзинок та сухої вишні я влила трішки вишневого лікеру і сік одного апельсина. Таким чином, цукати в мене замочувались хвилин 20. Тепер до маку я всипаю пригоршню подрібнених горіхів, відсіджені цукати, меду натурального і трішки цукрової пудри. Зараз пройшло близько 40 хвилин, тісто збільшилось, виросло вдвічі, зараз його потрібно прим'яти, тобто посадити. Знов накрити і залишити ще приблизно на півгодини, щоб тісто ще раз підійшло і збільшилось вдвічі. Зрештою, час, за котрий підійде ваше тісто, буде залежати від температури в кімнаті. Також тісто можна ставити до ледь розігрітої теплої духовки. Спочатку я приготую пиріг із маком, тому що цього тіста в мене було трішечки менше, аніж в іншій мисці, і воно у мене підійшло трішки швидше. Виклавши тісто на стіл, я його так згорнула вдвічі чи втричі і зараз пальцями розтягую тісто на столі, надаючи йому такої прямокутної довгої форми. І ще трішки розкачую качалкою. Маючи такий довгий прямокутник, викладаю на нього макову начинку. Макової начинки я зробила достатньо багато, не давала до неї яйця, тому що решту начинки можна заморозити. І зараз потрібно згорнути тісто рулетом та розрізати цей рулет приблизно на 16 частин.
Верхнє тісто легенько притуляю руками, немає потреби міцно його защіпнути. Я ножем відбила собі позначки, розділивши тісто навпіл, потім кожен шматок ще раз навпіл і так далі. І зараз за цими позначками нарізаю рулет на 16 частин. Та викладаю вже в підготовлену форму для випічки розміром 26 см, попередньо котру я змазала маслом та притрусила борошном. Шматочки рулета потрібно викладати начинкою доверху, роблячи насамперед коло біля бортиків форми для випічки. Зверху на начинку я ще поставила по одній сухій вишенці, накрила плівкою, щоб пиріг ще трішки підійшов хвилин 20. Перед випічкою пиріг я змащую один збитим жовтком із невеликою кількістю молока. Випікається такий пиріг в попередньо розігрітій духовці при температурі 170-180 градусів Цельсія протягом 35-40 хвилин. За час, що пиріг стоїть в духовці, я приготую пампушки. На пампушки в мене було трішечки більше тіста. Підсіявши борошно на робочий стіл, знов розтягую тісто трішки пальцями, а потім ще розкачую качалкою. Італійські пампушки бомболіні або бомболони в однині мають бути великої форми, а саме в діаметрі 8 см. У мене, на жаль, немає кільця такої форми, моє кільце має розмір 10 см або ж келих діаметром 6 см. В будь-якому випадку пампушки мають бути великі. Розкачане тісто має бути досить високим, принаймні мати 1 см висоти. Або й 1,5 см. Перший раз я розкачала тісто трішки тонше, ніж потрібно. Цього разу висота вже приблизно така, як має бути. Вирізані пампушки ще мають підійти, пиріг я вийняла з духовки і наливаю олію до каструльки, щоб вона розігрілась. Смажаться такі пампушки так само, як і наші. Для цього достатньо 1 літри олії та невеликої каструльки. Чим менше пампушків буде в каструльці, тим швидше вони будуть готуватись. Під час смаження я декілька разів їх перевертаю для того, щоб вони підійшли однаково з обох сторін. Пампушки без начинки смажаться набагато швидше, аніж із начинкою. Готові пампушки я виклала на паперовий рушник і дала їм час трішки вистигнути. Для того, щоб проколоти в кожному пампушку дірочку, я використовую насадку від кулінарного мішка. Пампушки дуже легенькі, повітряні та пухкі. Як я вже казала, традиційно кожен пампушок наповнюють заварним ванільним кремом або ж нутеллою. Мені якось подарували дуже цікавий джем, лаймовий та барбарисовий, котрий я саме й використаю для наповнення пампушків. Наповнений пампушок зверху ще можна прикрасити якимось цукатом.
Наповнювати пампушки також можна за допомогою кулінарного мішка із насадкою, пробивши просто пампушок та наповнивши його начинкою. Доки я готувала пампушки, не стало частини мого пирога. А я ще мала присипати його цукровою пудрою, тому що саме тісто як для пирога, так і для пампушків не є надто солодким. Солодкими є начинка та цукрова пудра, зате таке тісто дуже швидко та гарно підходить. Є особливо ніжним та повітряним. Ну а пампушки взагалі дуже швидко розлітаються, не всі доживають до часу начинки. А мені не шкода, тому що найсмачніші пампухи, коли вони свіжі. Дуже смачні такі пухнасті італійські пампушки БОМБОЛОНІ дуже полюбилися в моїй родині. Ними так само можна смакувати без начинки, тільки притрусивши цукровою пудрою. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує!